І насамкінець у випуску бізнес, цього разу козячий та овечий бізнес. Хоч він і оповитий міфами, стереотипами і невеликою любов'ю українців, скажімо, до баранини, у нас в рази збільшилося поголів'я кіз та овець. Фермери пов'язують такий ефект із початком виплат дотацій. Дві тисячі гривень може отримати фермер на утримання нового поголів'я. І це відчутний крок до розвитку тваринництва. Потенціал у галузі величезний, у нас є землі для випасу, але проблема з власною породою. Наші сусіди, скажімо, румуни, вирощують дванадцять мільйонів овець і на рік експортують понад сім мільйонів. Натомість в Україні офіційно трохи більше півмільйона малих рогатих. Нині популярність козячого молока серед українців зростає. Хімічний склад цього молока близький до складу коров'ячого, але має більше кальцію, кобальту, білків, жирів, вітамінів. Молочного цукру в ньому менше на тринадцять відсотків, тому воно краще засвоюється. Основний протеїн коров'ячого молока, який викликає найбільше алергій, у молоці кози практично відсутній. Козяче молоко сприяє покращенню імунітету, воно багате на вітамін бе дванадцять, воно добре допомагає в лікуванні щитовидної залози, печінки, жовчного міхура, дихальних шляхів, має виражений протипухлинний ефект. Тому розвивати напрямок потрібно однозначно, переконує Христина Величанська.
Пан Василь показує, чим живе останні тринадцять років.
Ходіть сюди, ходи, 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 ходи. Іриск, ходи сюди.
Чи не кожну вівцю чоловік кличе по імені, а тварини господаря розуміють з півслова.
Що, що? Що ви, що?
В гірському селі на Коломийщині у чоловіка було два гектари землі, тож ще дві тисячі дванадцятого вирішив відкрити власне фермерське господарство.
Ідея полягала, щоб зберегти культуру Карпат. Якщо ми не забезпечимо економічну можливість людям заробляти вдома, ніякими культурними фондами, дотаціями, центрами ми це не піднімемо.
Та розвивати вівчарство в Україні виявилось вкрай непросто.
Я стикнувся з тим, що в Україні дійсно нема овець. От наявне поголів'я на дев'яносто відсотків то не вівці. Тут такі собі різні дворняги, різної кровності, різної світової. Замішано таке, що просто як на великому базарі.
Поголів'я, яке роками вирощували у сімейних господарствах, давало молоко і м'ясо зі специфічним смаком та запахом. І саме через це баранину українці практично не споживають. Європейські ж породи було важко утримувати через клімат, люті морози взимку та шалену спеку улітку.
Я зрозумів, що вівці неефективні. І тоді я зрозумів, ну, ну якось же світ вирощує, ну якось світ заробляє, ну як вони там, ми бачимо, мільйонні стада гуляють по пустелі, де нема ні травинки, у нас все зелене, класне, і у нас овець нема.
Тож пан Василь витратив шість років і врешті вивів українських овець, пристосованих до Карпат та ефективних для бізнесу.
От він, носій нової української породи генів.
А нам потрібно було, щоб родили два рази в рік, по двоє міцних ягнят, щоб ягнята були великі, щоб тварини на випасі могли давати мармурове м'ясо, забрати на генетичному рівні всі ці смороди, які називаються специфічний баранячий смак.
Відтоді стало зрозуміло, вівчарство в Україні може вийти на вищий рівень. Для внутрішнього споживання наші фермери більше тримають овечок молочних порід, бо через харчову культуру баранина досі відсутня в раціоні українців.
До двадцять другого року цей показник становив приблизно двісті грамів на людину на рік, а після двадцять другого року знизився вдвічі до ста грамів. Це буквально одна котлета з баранини на рік. Водночас у світі ситуація прямо протилежна. За останні десять років глобальне споживання баранини зросло з чотирнадцяти до сімнадцяти мільйонів тонн.
Тому наші фермери ще до війни почали виходити на зовнішні ринки. Причому продаємо за кордон не лише м'ясо, а й живих ягнят. Наш козир в ціні, українська баранина дешевша за середньосвітову. Єдине, через проблему з якістю поголів'я ми поки не цікаві Катару, Саудівській Аравії чи Еміратам.
Ми відправили на Ліван, ми відправили на Лівію. Це ті країни, які беруть вибраковку найдешевше. Воно було куплено у людей по два долари за кілограм. А якщо б ми тримали класну породу, ми б продавали по п'ять доларів.
Та попри складнощі з породою, які можна усунути завдяки державній підтримці, Україна має перспективи у вівчарстві. Світовий ринок забезпечений бараниною лише на сорок відсотків, а пан Василь швидко підраховує вигоду.
Тобто одна вівцематка, маленька, навіть на базових моментах, вона нам дає в рік двісті доларів доходу.
Якщо ж розводити породистих овець, можна мати в десятеро більше, окупиться господарство за два-три роки. Та поки ми не можемо конкурувати навіть із сусідньою Румунією, де вирощують дванадцять мільйонів овець. В Україні в офіційному реєстрі п'ятсот тисяч малих рогатих, тобто овечок і кіз разом.
Ось це зааненська порода кіз. А це альпійська порода кіз,
А це французькі кози в українському селі на Київщині. Невеличка сімейна ферма виросла до найбільшого в Україні господарства. Тут кіз уже понад три тисячі, починали з трьохсот, автоматична роздача кормів, жодного неприємного запаху, чухалки, вентилятори для комфорту
так як вони ростуть і народжують плоди. Штора регулюється автоматично, коли є великий вітер або дощ, є клімат-контроль.
і автоматичне доїння два рази на день.
Весь шлях від молочної залози кози до танкера, в яке потрапляє молоко, це шість метрів. Ось сюди шість метрів, танкер і внутрішнім молоковозом на виробництво.
Козині господарства порівняно з овечими свою продукцію поки не експортують, занадто багато вимог. Вони зосереджені на внутрішнє споживання, приміром, на цій фермі.
В середньому ми виробляємо до п'яти тонн молока.
Молоко, сметана, йогурти, сорок видів сирів. Таких показників вдалося досягти завдяки саме іноземним породам. Але рівень споживання продуктів з козиного молока в Україні досі невисокий.
Вироби з козячого молока є м, дорожчі, аніж коров'ячого. По-перше, його менше. По-друге, це є Такий дуже преміальний ринок.
Продукція дорожча, бо дорожче утримання. Втім, попри низький попит, потужності цієї ферми планують розширити. За правильного вибору породи кіз навіть маленьке господарство може бути прибутковим.
Зараз ми будуємо новий доїльний зал на сімдесят дві голови. Тобто ми плануємо розширювати поголів'я до п'яти-шести тисяч голів. Дай Бог, війна закінчиться. І працювати далі.
Щоб невеличкі ферми перетворювались на успішні господарства, уряд з минулого року запровадив дотації – дві тисячі гривень на нову козу чи вівцю. Це відчутно, бо покриває половину витрат на корми у рік, а ще провокує збільшення поголів'я в рази. Пан Василь певен, потенціал тільки українського вівчарства є. Це більше ста мільйонів овець, понад три мільйони робочих місць і понад двадцять мільярдів доларів річного доходу. І саме зараз найкращий час для розвитку цього бізнесу в Україні. Христина Величанська, Ірина Тимчишин, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.